Хто не вміє продавати, значить, того ще життя не прикрутило. Якщо прикрутить, швидко всьому навчитеся. Якщо вам е, хочеться продавати ради того, щоб спробувати цю справу, пробуйте, тут нічого сложного немає. Перше, ви знайомитеся з людьми, ви вчитеся користуватися телефоном, тобто месенджерами, взагалі повністю всім телефоном, тому що теж потрібно то обрізати фото, то відео монтувати там, чи ще щось. Це теж нові навички. Третє, не сидите, склавши руки. Це теж хорошо. Четверте, якщо ви займаєтеся продажем своїх квітів, у вас збільшується місце для нових квітів. А ці вилучені гроші за продаж ви можете потратити спокійно на нові квіточки. Ось так. Завжди працюйте над собою, ніколи не зупиняйтеся. Чогось не вмієте – учіться. Тут нічого сложного немає. Всім бажаю добра, успіху, натхнення і щастя.